Вітаю, шановні слухачі. Сьогодні в Україні 29-30 вересня згадуються жертви Бабиного Яру. Сьогодні незвична насправді дата та гірка, особливо в умовах повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Лише минулого року ми з вами згадували 80-ту річницю Бабиного Яру. Коли розстріляли 33 тисячі мирних людей, більшість з яких були євреї та роми. Сьогодні роковини вшанування цієї пам'яті трагедії і буде присвячений наш урок. тому що пам'ять вона жива, а хто народ, який забуває пам'ять, він повторює ці помилки. Ми поговоримо про трагедію, про Голокост і події Другої світової війни і говоритимемо не лише мовою історії. А й мовою пам'ятників, спогадів, які теж зберігають нашу історію. Що ви знаєте про Другу світову війну? Напевно, ви знаєте, що Друга світова війна відбулася в 1939-1945 роках, яка розпочалась з нападу нацистської Німеччини на Польщу. Нацистською тогочасно Німеччину називали тому, що при владі була нацистська партія. Нацизм, а точніше націонал-соціалізм. Це система поглядів. Вона стверджує, що нібито існує найвища, генетично найчистіша нація, а всі інші існує для того, щоб їй служити і підкорятися. Деякі народи взагалі не мали права на життя. Цієї ідеології дотримувалась націонал соціалістична робітнича партія Німеччини, яка перебувала при владі і яку очолював Адольф Гітлер. Серед народів, які не мали права на життя, опинилися євреї. Навмисне знищення євреїв за те, що вони євреї під час Другої світової війни, дістало назву Голокост. На світанку, 22 червня 1941 року, гітлерівці, держись до прикордонного містечка Соколь, розстріляли 11 євреїв, які випадково зустрілись їм на вулиці. Так розпочалась ланка кривавих розправ на території України. 19 вересня 1941 року, після 78 днів оборони, радянські війська залишили Київ. У цей же день німецькі війська вступають в місто. Першими жертвами Бабиного Яру стали київські підпільники та цигани. Їх знищили вже 20 вересня. А починаючи з 22 вересня до страшних ярів потягнулись машини з, з єврейським населенням. 28 вересня. В наказі з'явилися оголошення, які наказували всім євреям міста негайно прийти до Лук'янівського цвинтаря. 29 вересня 1941 року десятки тисяч киян вирушили у таку останню путь. Такі ж оголошення були надруковані російською та німецькою мовою, і на ранок 29 вересня десятки тисяч людей заповнили вулиці Києва, не не підозрюючи, що їх чекає. Окупанти заздалегідь підготувались до цього страшного злочину. Комендант Києва, генерал-майор Ебергард, одержав із Берліна шифров... шифровку з приводу цієї акції, на яку наклав резолюцію для польової комендатури виконати. Далі йшли деталі: підготувати пропозиції, в яких е, три обставини: де, коли і хто, погодити все з відповідними, перерахованими у штриховці інстанціями. Доповісти через два дні. Окупанти спочатку думали провести масове знищення населення Києва в Голосіївському ярі, а потім місцеві доброходи, які вірою і правдою служили нацистам, підказали інше місто Бабенкяр. Нескінченні натовпи йшли київськими вулицями в бік Лук'янівського кладовища. На тротуарах стояли німецькі патрулі. Цей скорботний хід продовжувався до глибокої ночі. З Львівської вулиці починається вулиця Мельникова, а далі дорога, голі пагорби, яри і дуже з крутими схилами. Бабин Яр. Слід сказати, що його страшна історія започаткована ще до війни, коли там проводились розстріли невинних жертв сталінізму. Нацисти та їх прислужники з числа місцевого населення при вході до яру організували справжню канцелярію, поставили столи. Натовп, що чекав біля застави, яку німці організували в кінці вулиці, не бачили цих столів. Від натовпу відділялись групи по 30-50 чоловік і вели реєструвати. Насправді ж відбирали документи та цінності. Весь світ знає бабен Яр як місце, де було за короткий час за три дні 29-30 вересня знищено 33 771 євро. Але мало хто знає, що поряд з Бабиним Яром був сумнозвісний Серецький військовий табір військовополонених, де за два дні було страчено 25 тисяч радянських військовополонених, а це переважно були українці, росіяни та білоруси. Регулярно проводили партії полонених із цього табору і розстрілювали в Бабиному йому. Для прикладу. 10 січня 1942 року біля сінного базару гнали на розстріл Бабиний Яр 100 моряків, Був мороз 37 градусів. Вони йшли по снігу, босі в самих трусах, руки в них були закуті ззаду в кайдани, а на тілах були криваві підтьоки. Під очі вони співали. Розкинулось море широко. 18 лютого 1943 року тут було розстріляно трьох футболистів Київського Динамо. Микола Трусевича, Івана Кузьменка та Олексія Клеменка, що дало привід для створення після війни легенди про так званий Матч смерті. За деякими даними, частина футболістів була членами НКВД, що і стало причиною розстрілу. У 1941 1943 роках в Бабиному Яру були, був розстріляний 621 член Організації Українських Націоналістів. Серед них і відома українська поетеса Олена Теліга разом з чоловіком. Вона очолила спілку письменників України, редагувала тижневик літератури і мистецтва як додаток до газети Українське Слово. За півтора місяця 1941 року вона встигла оприлюднити кілька важливих заяв писати статті проти німецького терору в Україні. На початку 1942 року нацисти розпочали арешти членів УНУ. Олена на попередження відповіла: на мене чекають люди. Я не можу втекти. Як ж, вже розмова про патріотизм та жертовність. Олена Толіго та її чоловіка Михайла, а також Івана Рогача, Ореста Чемаринського, а також чимало інших активних діячів ОУН, було заарештовано. А після численних допитів 21 лютого 1942 року розстріляно в Бабиномайору. Один з катів поетеси сказав: Я не бачив жодного чоловіка, що так героїчно умирав, як ця чудова жінка. У спадок залишилися вірші цієї нескореної поетеси. О краю мій, моїх ясних привітрів, не дістав від мене жодних, жодний ворог. Бабаняр поглинав свої жертви 103 тижні підряд. У різних публікаціях даються різні цифри загальної кількості знищених Бабином Майару, приблизно від 70 до 200 тисяч чоловік. У 1946 році на Нюрнбергському процесі наводилась цифра згідно з висновками спеціальної Державної комісії для розслідування нацистських злочинів під час окупації Києва такі. 29-30 вересня 41 року кількість розстріляних становила 33 771 особи. До 3 жовтня їх кількість зросла до 52 тисяч, а до кінця 1943 року до 100 тисяч. Ці цифри не можна укладати в голові. А тепер роздивіться, будь ласка, пам'ятник дітям, знищеним у Бабиному яру. Роздивіться його, будь ласка, уважно. І подумайте, які відчуття викликають у вас при погляді на цю дівчину. Що, на вашу думку, хоче можливо сказати дівчина? Також ми з вами можемо дізнаватися свої історії з різних джерел, не лише з уроків та підручників. Так, про історію своєї родини та свого рідного краю ви можете дізнатися зі старих речей вдома, оповідей бабусі, від пам'ятників на вулицях і місцевих музеях. Зараз я пропоную вам прочитати вірш Михайла Тулуєвського кукла Сара. І. Обговорит его зридно. Мама, я сказала кукле Саре, что записку видела вчера. Всем же там собраться в Бабьем Дяре на дороге к кладбищу с утра. Мама, мама, что же с нами будет? Мама, далеко ли до беды? Мы еще недавно были люди. Нынче почему-то мы жиды. Мама, немцы тоже едут с нами? Или будут только провожать? И зачем с вещами и деньгами, и зачем дома не запирать? Мы бы ключ оставили знакомым. Дядя Миша был бы только рад. Мама, я забыла куклу дома. Ты ее купила год назад. Ей одной там холодно и страшно. А у Сары горлышко болит. Слушай, мама, если кукла наша, это значит Сара тоже жит. Отчего-то все идут сутулись, почему-то окна без огня. Я ужасно, мамочка, волнуюсь. Как там кукла Сара без меня? Выткнет саван русская природа, Станет бабой яр, белым белей, Закричит, заплачет непогода По еврейке маленькой своей, Запоет поземка завирушка, По ушедшим баюшке бою. На окне останется игрушка, Дожидаясь девочку свою. Теж подумайте, які відчуття викликає у вас цей вірш? Якою ви уявляєте цю дівчину, яка хвилюється про залишену вдома ляльку? Чому в неї виникають усі ці запитання по дорозі до трагедії? І чи розуміє вона, що більше ніколи не повернеться додому? Але навіть в таких жахливих умовах були люди. Які готові були допомагати іншим. Порятунок євреїв роки нацистської окупації Європи став предметом вивчення для держави Ізраїля. Національний інститут пам'яті, катастрофи та героїзму Ядвашем в 1963 році затвердив критерії для отримання почесного звання праведник народів світу. Праведниками визнаються не євреї, які ризикували життям, рятуючи євреїв під час Голокосту. Усім, хто був причетний до порятунку, нагороджують медалями і дипломами, на їхню честь висаджують дерева на алеї праведників і їм призначають довічні пенсії. В Радянському Союзі намагалися замовчувати знищення євреїв під час Другої світової війни. Більшість рятівників, які жили в межах СРСР, опинилися поза практиками вшанування. І на момент розпаду Радянського Союзу. Він посідав 17 місце серед країн, з яких походили праведники народів світу. Важливим кроком на шляху до віднайдення імен доброчинців стало створення в 1988 році Київського товариства Єврейської культури та його першої структури фонду Папи Бабиного Яру. Саме цей фонд розпочав пошуки праведників на території України, а згодом зосередився виключно на рівніх, що походили з Києва. В квітні 1989 року фондом було встановлено почесне громадське звання Праведник Бабиного Яру. Першим його отримав православний священник Олексій по посмертно. Наразі 662 особи удостоєні званням Праведник Бабиного Яру. Україна, в свою чергу, є четвертою країною у світі за кількістю праведників після Польщі, Фінляндії та Нідерландів. І має. 2659 українців, які є праведниками народів світу, і їхні імена викарбовані на стіні честі в саду праведників Ятвашені. Першою серед українців отримала звання праведника народів світу в 1976 році Олена Вітер і гуменя греко-католицького монастиря. Як правило, праведники це цивільні, беззбройні жителі окупованих територій, люди похилого віку, діти чи жінки. Часто євреї переховували великі сім'ї. Траплялися випадки, коли батьки або дідусі і бабусі не євреї за походженням рятували своїх дітей та оноків. Серед тих, хто отримав звання праведник Бабиного Яру, люди різних національностей: українці, поляки, білоруси, татари, вірмени, греки, і німці, та багато інших. Вшановуючи праведників, ми мусимо пам'ятати, що їх вчинки не лише факти порятують, вони ризикували своїм життям, життям своїх рідних, включно з малолітніми дітьми. Отже, ми з вами сьогодні загиблились трішки в історію та дізналися, як кожен з нас може долучитися до збереження пам'яті про минуле. А це дуже просто зробити пам'ятати про ці страшні події. Ми досі не знаємо достеменно, скільки людей загинуло бабиномодіар. Більш того, в кожному місті, містечку та селі є свій бабин місце, де людей зневажали, принижували та знищували. Але про ці локальні місця трагедії нам, звичайно, відомо навіть менше, ніж про Київський Бабиняр. Щоб запобігти таким трагедіям у майбутньому, ми маємо зберігати пам'ять про трагічні події минулого. пам'ять, яка зберігається в наших родинах, шафах, на вулицях і в музеях. Пам'ять. Яка є скрізь, тому що ці події зачепили кожну родину за тих часів. Сьогодні зберігайте історію так само просто, як і завантажити фото та відео в соцмережі. Тож я дуже надіюся, що ви поговорите зі своїми рідними та збережете пам'ять Другої світової війни, Голокосту. І для... це робиться в першу чергу для того, щоб таке не повторити. Тому що ми бачимо за останні півроку геноцид відбувається стосовно українців. Але ми обов'язково переможемо і обов'язково пам'ятаємо всіх, хто загинув, як в війні Другій світовій, так і сьогодні. Пам'ятаємо, перемагаємо!